Привіт, друзі! Життя несеться кудись, ніхто не розуміє куди, але відео та фриланс залишаються на своїх передових позиціях заробітку онлайн, особливо коли ти розумієш, в чому переваги монтажерів з України. Сьогодні в цьому відео я хочу поділитися своєю історією, як мене втретє в житті блокують на Upwork, та що вам не можна робити, аби не отримати блокування вашого аккаунту на цій фриланс-біржі. Але спочатку давайте трохи контексту. Для тих, хто ще й досі підписаний на цей канал, не буде секретом, чим я займаюся. Вже більше за сім років моїм основним, та й, мабуть, є сенс сказати, моїм найстабільнішим ресурсом заробітку грошей є клієнти з фріланс-біржі Upwork. Так вийшло, що я зайняв нішу монтажу відео для ютуберів. Це як корпоративні ютуб-канали, так і приватні канали. Я маю клієнтку, яка створює криптовідоси з шести сотнями тисяч підписників на ютуб-каналі. Десь півроку тому на мене вийшли замовники з дитячого каналу на п'ять мільйонів підписників, кілька мотиваційних спікерів зі своїми каналами і інші замовники, яким потрібно зробити якісь проекти. На жаль, як це найчастіше буває для фрілансерів в моїй сфері, ми не часто знаходимо прям класні проекти, які можна з гордістю додати до свого портфоліо. Це пов'язано з тим, що прям круті проекти наймають монтажерів собі в штат та не потребують фрилансерів. А ситуації, коли ти починаєш з кимось контракт, а потім той хтось виростає до великого блогеру чи проекту, такі проекти попадаються зовсім не часто. Тому і виходить, що ми маємо можливість вирости до фрилансера, який отримує від сотні доларів за годину, але це зовсім не означає, що ви можете забити сорок годин на тиждень та зробити чотири тисячі доларів. Це прям дуже рідко відбувається. Але в мене вийшло вийти на певний заробіток з фрилансу, що дозволяє виживати в цих непростих умовах. Та коли тобі приходить лист, що ваш фриланс-аккаунт заблоковано за недотримання правил платформи, і він, аккаунт, не підлягає відновленню, серце починає битися частіше. При тому, що я вже два рази отримав такий самий лист на самому початку своєї фриланс-кар'єри. Але якщо тих разів все було чесно, то цього блокування я до кінця не розумів. І в мене було чітке питання, що саме я порушив та на що мені потрібно звертати увагу, аби того більше не повторювалося. Минулого разу мій аккаунт отримав перманентний бан через те, що я прямо в чаті Upwork запросив клієнта проплатити мої послуги не через платформу, а через PayPal. І то була абсолютно логічна причина блокування аккаунту. Коли ти розумієш, що в тебе є зроблений проект на гроші, за який ти розраховуєш, а клієнт просто не відповідає на твої повідомлення, ти Ти якось забуваєш про логіку та робиш достатньо тупі помилки. Коротше кажучи, той мій аккаунт заблокували, що стало великим шоком для мене на той час, бо я вже мав кілька постійних клієнтів на Upwork. І саме цікаве, що одним з тих клієнтів була продакшн-компанія із Флориди, США, які знімали відео відвертого характеру, що, по суті, також стало би порушенням правил трохи пізніше. Тому з великим сумом мені доводиться працювати з чужого аккаунту на Upwork, бо мені виявилось легшим розкрутити аккаунт моєї дівчини, ніж створювати дублікат мого особистого каналу, що також є порушенням правил платформи. Коротше кажучи, обов'язково читайте правила платформи і ніколи навіть не намагайтеся надурити систему, бо це просто неможливо. І в кінці кінців вас можуть не просто заблокувати, а виставити певну суму на сплату. Тобто з вас просто знімають певну суму грошей, та ви не зможете вивести нічого з платформи, доки не закриєте той борг. На цій ноті давайте перейдемо до другої ситуації, коли я мало не залишився без свого, чи, як вже я сказав, не свого фриланс-профілю на Upwork. Це була якась російськомовна замовниця з якоїсь офшорної країни, типу Кіпру. Прийшла вона з запитом на розробку анімаційної презентації якогось продукту. В моєму розумінні, це була якась дівчина, якій виділили бюджет на розробку відео. Вона десь відео зробила за півціни, але вирішила найняти фрилансера, так би мовити, за невеликий откатік. І от вона приходить до мене з детальним брифом і каже, що бюджет тисяча доларів. Відео вже готове, мені тільки потрібно закрити milestone в контракті та отримати вже точно не пам'ятаю, але наче щось близько п'ятисот доларів. Тобто на рівному місці за п'ять хвилин я міг отримати халяву в розмірі півтисячі доларів США, що й відбулося. Я став причетним до тієї схеми. Грошенята отримані, в принципі, нічого злісного я не зробив. Всі довольні, всі щасливі. Я собі продовжу працювати, але десь аж через місяців шість я отримую листа, що та замовниця прагне отримати refund за той проект, і платформа знімає з мене ті п'ятсот доларів. Я відкрив кейс зі службою підтримки. Вони казали мені, що там якась була scam-схема, і гроші потрібно повернути. На що я б був би не проти, якщо це відбулося саме тоді, коли і був той проект завершений. Але мої п'ятсот доларів врятував той факт, що та дівчина-замовниця надіслала раніше вже готове відео мені. Коротше, все обійшлось, але платформа заблокувала тоді наш фриланс-аккаунт, бо ми були запідозрені в скам-активності на момент розгляду цієї справи. В цьому випадку я точно не можу вам дати поради. Звичайно, краще не вестись на будь-які спроби скаму, навіть якщо з вашої сторони все відбувається наче прозоро. Але завжди пам'ятайте те, що я вже неодноразово казав на цьому каналі. Ви для фриланс-платформи не дуже й цінні. Навіть якщо ви top-rated plus enterprise superstar фрилансер, є дуже велика вірогідність, що ви такі не одні на платформі, і також Треба мати на увазі, що клієнт майже завжди правий, бо він несе гроші. І навіть якщо взяти до уваги, що ми віддаємо десять відсотків комісії, ці гроші все одно йдуть від замовників. Тому при будь-якій спірній ситуації, де адміністрація платформи має зробити вибір між вами та замовником, ви найчастіше всього будете на слабкій позиції, і заблокувати ваш аккаунт буде легше, ніж заблокувати замовника, особливо якщо він чи вона вже має якусь історію на платформі. І тут давайте перейдемо до останнього випадку, коли наш фриланс-аккаунт опинився в перманентному бані. Коли Discord-сервер цього каналу ще був активним, ми часто спілкувалися про різноманітні спроби, як ми можемо швидко отримувати оповіщення про нові замовлення. Бо ті, хто займаються фрилансом саме на Upwork, розуміють важливість швидкого реагування на нові замовлення. На той час Upwork ще давав можливість долізти до листа замовлень через ей пі ай-запити. Були створені різноманітні телеграм-боти, скрипти, які надсилали оповіщення у приватні повідомлення на сервері чи імейли. І було достатньо круто. Потім різні ці доступи були закриті для фрілансерів, і ми шукали інші способи, як би ми могли швидко отримувати інфу по новим замовленням. Далі десь рік тому, може, я знайшов додаток для браузера, який просто парсить мій пошуковий лінк та програє звук, коли додається нові замовлення на Upwork. Це, по суті, такий собі простий автооновлювач сторінки з оповіщенням. І він працював достатньо правильно. Програвався звук дзвіночка, ти заходиш, перевіряєш замовлення та відгукуєшся на нього, якщо твої скіли співпадають. Я брав замовлення завдяки тому додатку до моменту, коли я отримав несподіваний для мене лист від адміністрації платформи про те, що за використання заборонених е, інструментів мій аккаунт був перманентно заблокований. Перед цим треба ще додати, що Upwork декілька разів надсилав запит на те, що мені потрібно прийняти згоду на нові правила платформи. І от коли мій аккаунт знову заблокували, я прочитав ще раз те, на що я давав згоду в тих правилах, і побачив свіжі пункти в правилах про те, що фрилансеру не можна використовувати будь-які роботи, чи скрапери, чи боти без письмової згоди зі сторони платформи. В будь-якому разі, мій аккаунт було заблоковано. Та в переписці зі службою підтримки було сказано, що навіть якщо ви вручну оновлюєте сторінку із замовленнями часто, система може заблокувати ваш аккаунт через те, що їй буде здаватися, що ви використовуєте якийсь спеціальний плагін чи додаток. Тому завжди будьте обережні з цим і просто спробуйте не використовувати будь-що, якщо ви не хочете втратити свій аккаунт. Наш же фриланс-аккаунт був розблокований тільки після того, Як я відправив листа, де прописав, що я розумію все, що наробив, і більше ніколи не буду нічого такого використовувати, бо вони мене більше ніколи не помилують. От в такому світі ми й живемо. Тому будьте обережні і дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. На жаль, в мене немає достатньо часу, аби постійно викладати сюди відео, але мені дуже цікаво, що за цей рік я втратив менше сотні підписників, і цей факт мотивує не закидати цей канал зовсім. Я дуже буду намагатися створювати більше контенту для цього каналу, але наразі я вас запрошую відвідати мій новий англомовний канал, де я ділюся своїми думками про психологію та саморозвиток. І дякую ще раз за перегляд цього відео і до зустрічі! Будемо на зв'язку!